Приїхав на джерело у Львові. Є таке джерело, де багато людей набирають воду. Зараз я наберу, але вдома в мене є прилад, який показує придатність води до пиття. І ми перевіримо, чи можна пити цю воду, чи ні. Я вже вдома, зараз ми перевіримо, чи придатна джерельна вода до пиття, чи ні. Дивіться, в мене є от, це бутильована вода, відфільтрована. З апарату такі, знаєте, стоять, набрав води. В цьому стакані вона, в цьому стакані ту воду, що ми набирали з джерела. Перевіряємо. Показник має бути, рекомендується до двохсот. Це вода, чудово, можна її пити. Питна вода. Якщо вже показник, наприклад, чотириста і вище, то вона не рекомендується для, до пиття. Бо п'ятсот показник – це вже технічна вода рахується, її пити не можна. Перевіряємо спочатку бутильовану, відфільтровану воду. Так, показник двісті сорок. Не дуже добра, але можна пити. Так, стряснем. І перевіряємо воду з джерела. п'ятсот двадцять сім! Це капець. Я в шоці. п'ятсот двадцять сім. Друзі, львів'яни, які набирали воду в джерелі, для вас то, напевне, буде шоком, так само, як і для мене. Прилад показує, що цю воду пити не можна. Це є технічна вода. Не знаю. Я вам показав, що показав прилад. Давайте ще раз. Джерельна вода п'ятсот тридцять п'ять і бутильована вода двісті сорок. Бутильована вода, друзі, я кожного дня перевіряю в різних точках, по-різному показує. Раз у нас в дворі я набирав, то там показник був взагалі п'ятдесят. Це ідеальна вода, чиста, яку можна пити. Ре- рекомендується ось так перевіряти. Я вам показав, можливо, вам буде корисно. Користуйтеся. Будьте здорові!